Володимир Біда, оператор Закарпатської обласної державної телерадіокомпанії телеканалу
Щодня вони першими дізнаються новини, першими перевіряють факти і першими розповідають про те, чим живе Закарпаття. Журналісти, оператори, режисери, редактори – це команда, що забезпечує безперебійну комунікацію в області. Саме їхню працю відзначили у будівлі Закарпатської військової адміністрації, де з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку відбулися урочистості.
Щиро вітаю вас із вашим професійним святом. Сьогодні ми вшановуємо тих, чия робота є дійсно критично важливою для стійкості нашої країни. У часи повномасштабної війни ви на передовій інформаційного фронту. Ваша відданість, професіоналізм та оперативне достовірне подання інформації стали ефективною протидією дезінформації та ворожій пропаганді. Завдяки вам український голос звучить впевнено, чесно і, головне, об'єктивно.
Під час заходу нагородили журналістів, операторів, редакторів, керівників телевізійних та радійних компаній краю за фаховість, відданість і внесок у розвиток інформаційного фронту.
Ви знаєте, в мене емоції якось вже <laughs> не надто пафосні, не надто широко висвічуються, але це є привід згадати, як я вже казала колегам вашим, про тих, хто створював школу закарпатської журналістики, телевізійної журналістики, а вона була і вона гриміла на весь, який зараз не згадуємо, Радянський Союз, але це була велика аудиторія, і школа закарпатської телевізійної журналістики і телебачення закарпатське було відомо далеко за межами не тільки Закарпаття, але й України. Ну, власне, це привід про це згадати і низько вклонитися вчителям, які ще, Богу дякувати, ще сьогодні живі.
Окремо вручили нагрудний знак за розвиток Закарпаття тим, хто стоїть за створенням контенту, що розвиває медіасередовище. Свято завершилося теплими словами та святкуванням, що стало символом подяки за щоденну працю медійників. Завдяки їхній відповідальності закарпатці зможуть отримувати правдиву інформацію, а регіон залишатися гідно представленим.
Я щиро вітаю всіх причетних з Днем телерадіомовлення. Мені надзвичайно приємно бути частиною суспільства, яке тримає інформаційний фронт. І отримавши сьогоднішню відзнаку, я зрозуміла, що для мене це не просто приємність, це підтримка, це мотивація рухатись вперед і не зупинятися на досягнутому. Тож я щиро вірю, що вже зовсім незабаром ми готуватимемо найактуальніший, найдовгоочікуваніший матеріал про перемогу України. Слава Україні!
У актовому залі Мукачівського фахового коледжу святкова метушня та енергія молоді. Усі курси зібралися, аби разом відзначити Міжнародний день студента. А організатором свята став студентський сенат навчального закладу, який подбав, щоб програма була насиченою та цікавою для усіх глядачів.
Сьогодні ми святкуємо Міжнародний день студента і з нагоди свята організували благодійний концерт. До концерту ми готувалися дуже довго, але це було того варте. Це ще одна можливість подякувати нашим захисникам і захисницям, адже саме завдяки їм ми сьогодні могли зібратися тут, у безпеці, посміхатися і насолоджуватися часом, який ми провели разом. Тому я бажаю кожному студенту натхнення, успіхів, ну і, звичайно, гарного настрою.
На сцені не бракувало номерів. Співи, танці та цікава сценка тримали залу захопленні. Кожен виступ демонстрував талант і креативність студентів закладу.
Прийти злічу, лише скажи, чому я кохаю тебе завжди.
Свято не лише про розваги, а й про визнання. Адміністрація закладу нагородила преміями та грамотами студентів, які проявили себе в громадському житті коледжу, а саме учасників олімпіад, наукових конференцій і виступів.
Ну, перше питання — співпраця адміністрації нашого навчального закладу з студентським активом або студентським сеймом, як зараз прийнято називати, повинна бути тісна, тому що без молоді, без спільної роботи студентського сейму і адміністрації президента, педагогічного колективу немає ніякого практичного результату. Тому що при спільній щоденній праці, а також при наших запланованих, незапланованих зустрічах вирішується ряд важливих питань покращення дисципліни освітнього процесу, зміцнення матеріально-технічної бази і всіх інших питань у цьому напрямку, а також участь в громадському житті нашого навчального закладу на базі студентського активу.
У межах заходу студенти також долучилися до збору коштів на потреби Збройних сил України. Це вже не перша подібна ініціатива, через яку молодь показує, що може брати відповідальність.
Ми сьогодні переглянули чудову концертну програму з нагоди Міжнародного дня студента. 17 листопада – особливий день для усієї молоді, адже всі студенти світу відзначають Міжнародний день студента. Сьогодні наші студенти виступили як творчі, неповторні, розумні, обдаровані і найкращі у своєму коледжі. Ми маємо ким гордитися, і ми бажаємо нашим студентам міцного здоров'я, миру, злагоди Творчості, процвітання і успіхів обов'язково у житті у всіх їхніх починаннях. І дякуємо Збройним силам України за можливість святкувати і відзначати цей день.
Свято завершилося, але емоції і позитивна енергія студентів залишилася. Міжнародний день студента ще раз доводить, що таланти та активність роблять навчальний заклад живим і натхненним.
Історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
В Україні, зокрема й на Закарпатті, з робочим візитом побували представники Норвезького центру ідентифікації. Метою зустрічі стало ознайомлення з останніми змінами у сфері оформлення та видачі документів, що посвідчують особу громадяна України, а також вивчення українського досвіду цифрової трансформації. Під час візиту делегація ознайомилася з оновленими технічними описами та процедурою оформлення документів.
Пані Кристина і Йохан, які перевіряють, наскільки коректно, відповідно до вимог ІКАО, міжнародних вимог, здійснюється оформлення документів громадян України, іноземців, осіб без громадянства, наскільки це коректно на сьогодні, наскільки це коректно виписано в законодавстві. Перевіряють бізнес-процеси як в Державній міграційній службі, так і в ЦНАПах, так і в підрозділах ДП «Документ» за кордоном. Це дуже важлива місія, яка дозволить як підтвердити статус України, яка це робить все в законний спосіб і найвищому міровому світовому стандарті, відповідно до встановлених вимог як в ІКАО, так і в українському законодавстві. На зараз наші процеси дуже високо оцінені, і також експерти були здивовані, що деякі елементи оформлення здійснено і реалізовані навіть більш якісно і зручно, ніж в деяких країнах світу, особливо в Євросоюзі.
В рамках візиту колеги з Норвегії відвідали центр з оформленням документів у селі Оноківці, де на практиці ознайомилися з процесом прийому громадян, оформлення паспортів, видача ID-карток і закордонних паспортів. Фахівці ЦНАПу продемонстрували весь алгоритм роботи від подання заяви до видачі готового документа, а також поділилися напрацюваннями щодо підвищення зручності для громадян.
Ми тут приїхали, щоб дізнатися про практики ідентифікації в Україні і обмінятися досвідом. Нам дуже сподобалася українська їжа, все було дуже смачно. Дуже багато інформації ми отримали про різні види документів, про документи цивільного стану, сертифікати свідоцтва про народження, про смерть і не тільки, про шлюб. Нам доведеться багато чого опрацювати і Також подумати над чим. Нам дуже сподобалось, ми провели чудовий час, і ми щиро приємно вражені відкритістю та прозорістю і тим, як ви готові співпрацювати.
Голова Оноківської громади привітав делегацію, ознайомив гостей із особливостями розвитку громади, спеціальною інфраструктурою та роботою місцевих установ. Під час спілкування сторони обговорили подальші напрямки співпраці, зокрема в контексті обміну досвідом у сфері цифрової ідентифікації та захисту персональних даних.
До нас завітав заступник голови Державної міграційної служби. Також до нас завітали з Норвезького центру ідентифікації представники, які моніторинговою місією моніторили послуги, паспортні послуги, які надаються в державі Україна. У них була досить така насичена програма, але ми раді були, що на базі нашої громади показали їм, як саме надаються послуги в Україні. Окрім того, у нас на території знаходиться відділення міграційної служби номер 1 Ужгородського району, яке також надає послуги по виготовленню закордонних паспортів, паспортів України, а також в ньому розміщується бек-офіс. Це ті паспорта, які виготовляються за кордоном, безпосередньо у Польщі. І коли люди здають документи в Польщі на виготовлення закордонного паспорту, то обробляються вони саме на території, ці документи на території Оноківської територіальної громади посадовими особами, відповідальними особами, які працюють у нас на території у складі Міграційної служби України.
На знак партнерських стосунків та підтримки діяльності міграційної служби на місцях громада передала у постійне користування земельну ділянку для потреб Державної міграційної служби України, яка працює на території села Оноківці.
На останній сесії Оноківської територіальної громади ми прийняли рішення про передачу офіційно вам у власність будівлі та земельної ділянки у постійне користування, де ми попередньо були у, як правильно ваш центр зараз називається? Ну, відділення, але обробки якось ви назвали.
Бек-офісний центр.
Бек-офісний центр, так. І оце рішення про передачу з комунальної державної власності та надання права користування земельною ділянкою в селі Оноківці, вулиця Головна, будинок 59. Ми навіть змінили цим же рішенням нашу юридичну адресу, бо вона була там. Тому я його офіційно підписую.
Візит норвезької делегації став ще одним підтвердженням відкритості України до міжнародного діалогу, обміну технологічним і адміністративним досвідом, а також кроком до поглиблення європейських партнерств у сфері ідентифікації та цифрових послуг.
Офіційне повідомлення важливо для всіх мешканців області. У селі Іза Хустського району зафіксовано спалах вірусного гепатиту А. Вже зареєстровано 7 нових підтверджених випадків. І що найбільш тривожно, реєстрація нових випадків триває. Це означає одне – ситуація залишається нестабільною, а ризики інфікування високими. Рекомендовано утриматися від будь-яких поїздок у село Іза. Це рішення продиктоване виключно необхідністю запобігти подальшому поширенню інфекції. Якщо уникнути поїздки все ж неможливо, то рекомендовано не відвідувати заклади харчування.
Не заходити до магазинів, уникнути людних локацій. Гепатит А – це інфекція, яка легко передається через воду, харчові продукти, предмети побуту та при тісному контакті між людьми. У період спалаху ризики зростають у декілька разів. Що варто робити кожному зараз? Ретельно мити руки з милом, особливо після вулиці та перед їжею. Вживати лише кип'ячену або бутильовану воду, ретельно обробляти сирі овочі та фрукти, не давати дітям їжу та напої поза домом, стежити за будь-якими симптомами слабкістю, нудота, підвищення температури, біль у животі, потемніння сечі. У разі їх виявлення негайно звертатися до лікарів. Спалах розвивається, фахівці Закарпатського ОЦКПХ працюють у посиленому режимі, проводять протиепідемічні заходи та лабораторні дослідження, але без відповідальної поведінки громадян повністю локалізувати ситуацію неможливо. Прикордонники Чопського загону затримали у горах групу порушників. Військовослужбовці відділу «Великий Березний» затримали у лісі поблизу населеного пункту Забрідь Ужгородського району групу громадян України, які перебували у прикордонні без відповідного дозволу. Коли чоловіки помітили прикордонний наряд, вони намагалися втекти. Однак їхня спроба виявилася марною. Правопорушників зупинили за 300 метрів від держрубежу. Втікачі виявилися жителями Донецької, Хмельницької, Вінницької та Львівської областей віком від 33 до 53 років. Під час опитування вони зізналися, що мали намір потрапити до Словаччини, а потім до інших країн Євросоюзу з метою працевлаштування. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ. Після встановлення всіх обставин правопорушення їх буде притягнуто до відповідальності. Мукачівські рятувальники запобігли поширенню вогню на житловий будинок. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Закарпатській у селі Нове Давидково Мукачівського району. На місце події прибули рятувальники 9 та 11 державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачево. Вони з'ясували, що загорання виникло в надвірній споруді, під одним дахом якої розташований гараж і господарська будівля. Існувала також загроза поширення полум'я на поруч розташований житловий будинок. Зі слів власників, напередодні вони розпалили піч у приміщенні, біля якої зберігалися дрова. Ймовірно, саме це призвело до займання. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 60 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю та перекриття приміщення, паливо, мастильні матеріали, електроінструменти та речі домашнього вжитку. Однак рятувальники не допустили поширення полум'я на поруч розташований житловий будинок і сусідню господарську споруду. Рятувальники ліквідували загорання складського приміщення на Берегівщині. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в складському приміщенні на вулиці Лікарняній у місті Виноградів. За викликом на місце прибули вогнеборці державних пожежно-рятувальних підрозділів Виноградова, Хуста та селища Вилок, а також автомобіль штабний. Вогонь охопив близько 30 квадратних метрів, знищив двері та вікна, а також пошкодив покрівлю та перекриття. Завдяки діям вогнеборців полум'я не поширилося на сусідню господарську споруду. Причину виникнення пожежі та розміри матеріальних збитків встановлюють правоохоронні органи.
Слідчі поліції Закарпаття розпочали досудове розслідування за фактом ДТП. Внаслідок аварії неповнолітній пасажир загинув. Співробітники відділення поліції номер 1 Берегівського районного відділу поліції отримали повідомлення від медиків про автотрощу. Подія сталася у селищі Королево. За викликом одразу прибула слідчо-оперативна група, працівники якої провели огляд місця події та встановили попередні обставини аварії. Стало відомо, що 19-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen, рухався вулицею Центральною у напрямку населеного пункту Теково Берегівського району. Перетнувши залізничний переїзд, керманич не обрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням і виїхав на праве узбіччя дороги, де автомобіль зіткнувся з деревом. Разом із ним у салоні перебували троє неповнолітніх пасажирів – 14-річні та 17-річні односельці, а також 15-річний житель селища Веряця. Усіх потерпілих госпіталізовано до лікарні, наразі двоє перебувають у тяжкому стані. 15-річному медики намагалися надати невідкладну допомогу, однак врятувати постраждалого не вдалося. Від отриманих травм хлопець помер. Працівники медустанови відібрали зразки крові у 19-річного, які направлять на експертизу для встановлення, чи перебував він у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого або заподіяло тяжке ушкодження, слідчі Головного управління Національної поліції Закарпатської області розпочали досудове розслідування. Автомобіль працівники поліції вилучили та помістили на арешт майданчик. У справі призначено низку експертних досліджень задля з'ясування усіх об'єктивних обставин ДТП. Слідство триває. В Ужгороді поліцейські затримали 29-річного зловмисника за підозрою у спричиненні умисного тяжкого тілесного ушкодження охоронцю одного із місцевих магазинів. Фігурант в скоєному зізнався, його помістили до ізолятора тимчасового тримання. На лінію 102 надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію 50-річного ужгородця з попереднім діагнозом закрита черепно-мозгова травма та забій головного мозку. Він знаходиться без свідомості. Для встановлення обставин травмування чоловіка за викликом виїхала слідчо-оперативна група Ужгородського районного управління поліції. Правоохоронці провели усі необхідні слідчі дії та встановили, що потерпілого побили біля одного з місцевих магазинів по вулиці Карпатської України, де він працював охоронцем. Оперативники оглянули записи з камер відеоспостереження та швидко встановили особу зловмисника і розшукали його. Ним виявився 29-річний місцевий житель. У ході опитування останній у скоєному зізнався та пояснив, що спричинив тілесні ушкодження 50-річному охоронцю через довготривалі неприязні стосунки. Фігуранта затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне затриманому загрожує до 8 років ув'язнення. Слідство триває.